Величезний привіт всіх! Запрошую у світ Єви. Подивимось, які акції сьогодні в Єві. Акція на Sky балони запасні сімдесят гривень. Освіжувачі гелеві кулькові сорок три п'ятдесят Sky. Освіжувачі Sky, ось такі аерозольні, можна придбати за сорок сім гривень. Ну і самі дорожчі це глейди шістдесят п'ять. Засіб для миття посуду Фейрі шістдесят чотири гривні чотириста п'ятдесят грам. А шістдесят чотири гривні якийсь спеціальний супер-супер, який замінює дві пляшки звичайного Фейрі. І чудо піна сто тридцять дві гривні. Фейрі дев'ятсот грам, сто тридцять дев'ять гривень. І великий Фейрі літровий можна придбати за сто одинадцять гривень. А ось Кьонен для миття посуду п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят грам. двадцять третього та двадцять четвертого всі плямовивідники, відбілювачі для білизни, повністю всі. Кешбек вертає вам Єва на карту. Так, а ось ці, бачу, порозбирали, вони зараз в акції. І, до речі, ще й кешбек. Це дуже добре. Кьонен для видалення плям чотириста п'ятдесят грам. І ваніш по сто гривень. І двадцять, е, двадцять відсотків тільки, а вісімдесят відсотків вам лишається за... Повертає Єва. вісімдесят відсотків кешбеку на наступний раз. Прямо переді мною забрав, ось чоловік пішов, бачите, Аріель. Пішов на касу. Останній забрав, дуже хороша ціна, чотири кілограма зі знижкою п'ятдесят відсотків, триста сорок дев'ять гривень. Ну, дійсно вигідно, бачите, тому що два і сім кілограма триста чотири гривні. А в акції двадцять третього та двадцять четвертого Аріель пральний порошок для автоматичного прання чотири кілограми зі знижкою п'ятдесят відсотків. Кешбек вісімдесят відсотків на всі вологі серветки двадцять третього та двадцять четвертого. Бачу, є серветки зі знижкою і ще плюс кешбек. Це дуже добре, коли товар в акції і ще вам повертається вісімдесят відсотків фінансів на карту вашу кешбеком в Єва.
Так, ось такі вологі серветки, шістдесят штук, тридцять п'ять гривень. Серветки сто штук з клапаном п'ятдесят чотири гривні. Вологі серветки Greenway шістдесят штук сорок гривень. Дитяча косметика, дитячий догляд за малюками. Вигідно сорок відсотків знижки від цінника на всі засоби для догляду за малюками двадцять третього та двадцять четвертого. Так, тут багато всього є. Тут є і шампуні дитячі тридцять шість гривень, гель-мило дитяче тридцять шість гривень, сорок дві гривні рідке мило, присипка дитяча сорок п'ять гривень, крем дитячий універсальний двадцять три, двадцять шість гривень. Палочки двісті штук вісімнадцять гривень. І ось такі в контейнері двадцять гривень тридцять копійок. А ви вже бачили нову серію Dove Baby? Випустила Dove ось таку серію дитячу, чотириста мілілітрів, сто тридцять п'ять та сто одинадцять гривень. Новий гель для душу. Дуже класний дизайн для малечі. Ось такий дозатор для, а, це мило, да? А, для вмивання та миття рук дитячі. сто, двісті сорок три гривні. Ось, а потім купуйте окремо запаски, ось такий хіп по сто двадцять шість гривень. Також двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, бачу кешбек вісімдесят відсотків двадцять третього та двадцять четвертого на всі щоденні прокладки. Щоденні. Так, подивимось на фарби. Які ціни зараз на фарби. шістдесят одна гривня рябіна, Флорекс п'ятдесят п'ять, Капеллі сорок сім п'ятдесят, Палет Intense Color шістдесят сім п'ятдесят. А Garnier Color Sensation дев'яносто дві гривні, а Palette Naturals сімдесят п'ять гривень, Syoss сто дев'ятнадцять та вісімдесят дев'ять гривень, Brilliance сто сімдесят дві гривні, Syoss Oleo Intense сто шістдесят чотири, L'Oreal Casting Creme двісті чотирнадцять, Color Expert двісті чотири від Schwarzkopf сто дев'яносто, Go To Be і Syoss Color Glow сто шістдесят шість гривень. двадцять третього та двадцять четвертого Сан Сен, Сен, да? Всі засоби для догляду за шкірою обличчя вісімдесят відсотків кешбек. Сейн. І бачу, що тут навіть є зі знижкою товар. І ще плюс а, кешбек від прищів сто шістдесят дев'ять. А, крем Сейн для чутливої шкіри обличчя та сухої сто шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять гривень. Це у нас іде сироватка для обличчя з гіалуроновою, з гіалуроновою кислотою сто п'ятдесят дві гривні. Для обличчя сироватка сто шістдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять гривень і кешбек. Від BioAqua хороша знижка п'ятдесят відсотків на пінку для вмивання з алоє вера сто грам. Від BioAqua алоє вера крем-гель для обличчя з алоє зволожуючий, також зі знижкою хорошою п'ятдесят грам. Зверніть увагу, від Eveline зараз усі сироватки з дуже хорошою знижкою п'ятдесят відсотків. Сироватки для будь-якої шкіри обличчя. Тут є зволожуючі, є проти недосконалостей, омолоджуючі і ліфтинг підтягуючі. Усі йдуть по скільки мілілітрів? Так, на ціннику написано вісімнадцять мілілітрів. Невже ж Eveline поставило вісімнадцять мілілітрів, тому що інші виробники ставлять триста зазвичай. Да, вісімнадцять мілілітрів. Eveline Cosmetics знижки п'ятдесят відсотків на усю косметику Eveline. Вся декоративна косметика двадцять третього та двадцять четвертого можна придбати зі знижкою. Туші, олівці, помади, блиски для губ, бальзам масло. От цікаво, чи воно хороше. У мене дуже тріскають, знову починають тріскати губи на холоді. Тут і тоналки є, е, хайлайтери.
Патрісія Лідо, вісімдесят відсотків кешбеку, вся декоративна косметика двадцять третього та двадцять четвертого. А ще акція продовжується. Купуєте косметику Патрісія Лідо на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень і отримаєте подарунок. Органайзер для прикрас. До речі, Патрісія Лідо бачу зі знижками, і навіть непоганими. Бачу, деякі навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків іде. І ще плюс кешбек. Це дуже-дуже хороша акція. Не просто кешбек і товар по повній ціні, а кешбек вісімдесят відсотків та ще й знижка. Тобто все з жовтими цінниками. Так, в Єві є ось такий класний екран, де можна підійти і вибрати собі макіяж обрати. Ось, бачите, підбираємо помаду, основу під макіяж, а вже є готові образи. Обери товар. Обираємо губи. Давайте зробимо ось такі під колір осені. Ну, що воно не працює? Обираємо. Так, повертаємось назад. Основу. Оце буде, якщо воно не спрацює, все. Основа. Не працює. Ну його. Хотів вас розсмішити, <laughs> не працює. А, макіяж. Так, двадцятого та двадцять другого а, в Єві всі бальзами для губ. Це стара акція скінчилась вже, правда? А це що таке? А, це стіючка для цього, для Майбеліна.
Так, ми з вами біля колгот. Також хороша акція п'ятдесят відсотків двадцять третього та двадцять четвертого. Вів'єн, а всі колготи п'ятдесят, шістдесят та сімдесят ден зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хороша акція. Холодно, то, так що вдягайтеся, не застуджуйтеся. Так, бачу, бачу, знижки. <clears throat> Дуже легко орієнтуватися, тому що стоять ось такі от позначки п'ятдесят відсотків знижки. Так, тут також. А оці вже такі, знаєте, я вам скажу, сексі-шмексі. Тут у нас акція, купуй дві пари і шкарпеток Аміго та отримай третю пару у подарунок. двадцять третього та двадцять четвертого. Купуйте дві і третя в подарунок. Що у нас тут? Дивіться, які гарні, дуже красиві кольори. Ну, взагалі зараз модно в модних шкарпеток ходити, тому що я вам скажу, некрасиво бути некрасивим. <laughs> Так, по п'ятдесят три гривні платите і за дві, і третю отримаєте в подаруночок. Так, тут двадцять третього та двадцять четвертого Дуру тверде мило та Activex тридцять п'ять відсотків від звичайної ціни. Activex по вісімнадцять гривень. Хороша ціна на рідке мило кокос туалетне п'ятсот грам від Greenway тридцять дві гривні. І від About, здається, це новинка, якщо не помиляюсь. Я раніше не зустрічав в Єві. Мило рідке для всієї родини п'ятсот грам. Містить про пребіотик. Дерматологічно протестовано. Так, бачу, парфумерія теж в акції. Бачу, знижки п'ятдесят відсотків стоїть позначка. Це у нас Versace Men. Великі та маленькі. сто мілілітрів та п'ятдесят мілілітрів. Versace. Ось такі мацюпосінькі, теж в акції зараз можна придбати. Великий вибір, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чоловіча двісті тридцять дев'ять. Так, п'ятдесят відсотків знижки від ціни двадцять третього, двадцять четвертого Versace, Антоніо Бандерас та Фур, Фурла. Фурла. Ну, Фурія чи Фурла, мабуть, Л Фурла. Теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, ось Versace жіночі, Bright Crystal, взагалі шикарна вода, п'ятдесят та тридцять мілілітрів в акції. Ну і жіночі ма-, мацюпосіньки також зі знижкою. Маскіну бачу, зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Знав би Крістіан Лакруа. До речі, теж знижка хороша, п'ятдесят відсотків. Так, ну вже другий раз бачу, що нема дуже класних акцій на зубні пасти в Єві. Тому чекаємо хороші акції на зубні пасти, ополіскувачі зі знижкою в Єві. Добре, ходіть далі. Тут вішаки, три штучки, кучка, а в кучці три штучки. Рушники в акції по тридцять гривень. І ось такі серветки по п'ятдесят.
Щоб не виглядало волосся.
Так, двадцять третього та двадцять четвертого а, всі фітнес-аксесуари зі знижкою сорок відсотків. Скакалка, мені би таку скакалку, а, не таку, а зараз вам покажу яку. Та по сто шістдесят сім, ось ця залізна, ось таку скакалку. Ми в дитинстві скакали, і хто більше наскаче. <laughs> сто сім гривень, вона вже рахує ваші прыжки. Набір для фітнес-резинки. Ось такі креманочки шістдесят дев'ять дев'яносто можна придбати. А бокали дійсно розібрали. Ну, іде ж Новий рік, свята. Чудові салатники. Щось мені нагадує Турцію. шістдесят гривень. Такі, такі орнаменти. А ось такі по сорок піали керамічні. Так, можна купити ось такі кошики зараз зі знижкою, пластикові, невеличкі для дрібничок. тридцять гривень. А ось такий трішки більший кошик вже йде з ручкою. Теж зі знижкою. п'ятдесят гривень. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. А я вже біжу знімати наступне відео.